Майже 300 вакансій у київському метрополітені та 1500 у Київпастрансі. Підприємства одночасно оголосили про дефіцит фахівців робітничих спеціальностей.
В столиці не вистачає водіїв громадського транспорту, наземного та метро. На дефіцит персоналу скаржаться і комунальники, і приватники.
У електротрансі хронічно бракує водіїв тролейбусів. Аби швидше і ефективніше заповнювати вакансії, на водіїв тролейбусів навчають на курсах. Їх тривалість торік скоротилася з півроку до майже 4 місяців.
Певно, такі і не тільки гучні заголовки ви вже встигли побачити за останні тижні у мережі. І частково це дійсно так, адже за останній період ми все частіше помічаємо, як кадровий дефіцит впливає на щоденну роботу систем громадського транспорту міст України. Але чи настільки усе так погано, як кажуть у новинах? Давайте розбиратися. Ти на каналі maxtram про місто та громадський транспорт. Ласкаво просимо на канал. Дефіцит працівників підприємств електротранспорту – це своєрідна бомба сповільненої дії, яка останнім часом все більше впливає на якість наших міських перевезень. І ця проблема існує давно, ще до повномасштабного вторгнення, до 2014 року. Ця проблема системна. І для того, щоб розуміти цю ситуацію повністю, давайте на неї поглянемо комплексно. Уявімо собі підприємство, яке займається міськими перевезеннями за допомогою екотранспорту, наприклад, тролейбусне управління. Основа, те, з чим стикається пасажир кожен день, це тролейбуси і безпосередньо їх водії. Вони нас перевозять кожен день безпосередньо по маршрутам. Іноді ми зустрічаємо працівників контактних мереж, електриків, електромонтерів та інших працівників бригади, які оперативно виїжджають на несправність лінії по викликам. А також не менш важливим, я навіть би сказав критичним сектором підприємства є ремонтний персонал, який займається обслуговуванням, ремонтом пошкоджених або зламаних тролейбусів. Це слюсарі, електромонтери, зварювальники, шліфувальники, маляри, мийники і взагалі інші працівники, механіки і так далі. Уся команда підприємства, вона формує єдиний злагоджений механізм, і кожен компонент якого є неймовірно важливим для стабільної та ефективної роботи цього підприємства. І якщо когось не вистачає, це ускладнює роботу абсолютно усім, хто працює на цьому механізмі. Візьмемо, до прикладу, водіїв. Нещодавно я прочитав доволі цікаве інтерв'ю із водійкою львівського трамвая Ганною Лазоряк. І під час розмови з журналісткою видання «Твоє місто» пані Ганна поділилася деталями стосовно роботи кермувальниці трамвая. Водії стикаються із непростим графіком, і де потрібно прокидатися дуже рано, і пізно повертатися з роботи, і часто ти не встигаєш навіть відпочити, якщо графік досить ускладнений, іноді у тебе відбирають твої вихідні, які би ти би хотів провести відпочинку, але, на жаль, треба і йти на роботу. Робота водійки трамваю, взагалі будь-якого громадського транспорту, це досить відповідальна робота, яка потребує високої концентрації і уваги. На прикладі пані Анни ми можемо спостерігати, що нестача водіїв впливає і на роботу інших працівників, що збільшується кількість робочого часу, доводиться відмовлятися від вихідних, як наслідок більша втомлюваність роботи і втрата до мотивації працювати далі на підприємстві. І це може призвести до ще гірших наслідків відтоку досвідчених фахівців. Хтось може раніше піти на пенсію, а хтось взагалі просто достроково піти з роботи. І це абсолютно не грає нікому на руку. І до того ж, варто також відмітити систематичну проблему низької суспільної поваги до професії водія, водійки електротранспорту. На жаль, ця професія не оплачується належним чином, і ми не сприймаємо всерйоз важливість і відповідальність роботи водія трамвая, тролейбуса, машиніста електропоїзду і тощо. Проте варто визнати, що за останні роки з модернізації рухомого складу та зміною кадрової політики на деяких підприємствах електротранспорту України ми маємо зміни, певні зміни у сприйнятті і готовності нових молодих фахівців долучатися до професії водія електротранспорту. Проте до рівня Фінляндії або Чехії нам, звичайно, ще дуже далеко. А як щодо тих, хто ремонтує електротранспорт? Адже недостатня кількість таких фахівців впливає на строки ремонту рухомого складу і взагалі на щоденний випуск на лінії. І ця проблема досить така суттєва, адже незважаючи на те, що є гроші, є матеріали, є запчастини, без фахівців, які займаються ремонтом, електротранспорт просто не поїде. Для оцінки проблеми я вирішив поцікавитися у підприємств електротранспорту, який станом на сьогодні у них розмір дефіциту кадрів. Для цього я надіслав запити на усі підприємства міського електротранспорту України, і на основі наданих даних я вирахував відсотковий дефіцит водіїв та ремонтно-обслуговуючого персоналу. І на основі цього подивимося, чи дійсно в наших містах усе так складно з персоналом.
Тож, якщо ми візьмемо до прикладу трамвайні системи, то маємо доволі різні показники. У Житомирі, наприклад, робочий штат водіїв укомплектований на 100%. У Конотопі, Львові та Вінниці дефіцит водіїв складає від 10 до 20%. А ось більш серйозні проблеми із заповненістю водійського штату у Запоріжжі, Харкові та Миколаєві із дефіцитом понад 30% від загального штату. Наприклад, у Харкові не вистачає 33 водіїв трамвая, у Запоріжжі ця цифра складає 35 осіб, у Миколаєві – 39.
Така сама контрастна статистика стосується і тролейбусних систем. Наприклад, у Краматорську персонал водіїв повністю укомплектований. Найменший дефіцит спостерігається у Житомирі, усього 6,5% від загального штату, 12 незайнятих посад. У таких містах, як Вінниця, Львів, Івано-Франківськ, Кривий Ріг, Кременчук, персонал водіїв тролейбуса укомплектований на 85-90%, що є задовільним показником для роботи підприємств. Великий дефіцит водіїв тролейбуса понад 20% спостерігається у Запоріжжі, Кропивницькому, Миколаєві, Харкові, Сумах та Чернігові, а у Чернівцях та Хмельницькому навіть трохи більше 30%. Наприклад, у Харкові бракує 80 водіїв тролейбуса, у Миколаєві 40 незайнятих посад водія тролейбуса, у Чернівцях така нестача складає 43 водія, а у Хмельницькому 77 водійських вакансій. Окремо варто підняти і питання дефіциту кадрів трамвайних та тролейбусних депо. Майже в усіх підприємствах спостерігається нестача або взагалі майже повна відсутність окремих категорій спеціалістів. Зокрема, в усіх містах є нестача слюсарів з ремонту рухомого складу та слюсарів електроустаткування. Також у багатьох підприємств електротранспорту є велика потреба у електромонтерах. Так, наприклад, у Миколаєві штат електромонтерів контактної мережі не укомплектований майже наполовину, працює усього 12 осіб з 23. А у Кропивницькому посади електромонтера з ремонту апаратури та пристроїв зв'язку та електромеханіка з обслуговування устаткування та інформаційних систем не зайняті зовсім, їх функціональні обов'язки відповідно розподілені між іншими працівниками. Найкраще укомплектована команда ремонтно-обслуговуючого персоналу у Краматорську, Вінниці та Житомирі із дефіцитом майже 10%. Значний дефіцит ремонтно-обслуговуючого персоналу спостерігається у Харкові, Чернігові, Миколаєві та Хмельницькому, понад 20% незайнятих посад різного спрямування. З водіями автобусів ще більш драматична ситуація. У містах серйозні проблеми із заповненням водійського штату. Наприклад, у Харкові не вистачає 58 водіїв автобуса. У Одесі на 18 водійських посад муніципального автобуса припадає лише 7 працівників. У Хмельницькому не вистачає щонайменше 20 водіїв автобуса, а у Конотопі дефіцит складає 23 працівника, більше від половини передбаченого штату працівників. Важливо зазначити деталі стосовно роботи водіїв. Візьмемо, до прикладу, місто Хмельницький. Станом на травень 2024 року на комунальному підприємстві «Електротранс» працює 166 водіїв тролейбуса. Проте це не означає, що щодня на вулиці виїжджає така сама кількість тролейбусів. Справа у особливості робочого дня водіїв.
Тривалість робочого дня водія не повинна перевищувати 40 годин на тиждень, а отже це 8 годин на день, якщо на тиждень 2 вихідних. Для водіїв, яким встановлено шестиденний робочий тиждень з одним вихідним днем, тривалість щоденної роботи не може перевищувати 7 годин. Таким чином, за день відбувається одна перезмінка. Враховуючи, що зазвичай випуск рухомого складу у Хмельницькому приблизно 70 тролейбусів, то за день на роботу виходять якраз ці 140-166 водіїв, переважна більшість штату. Слід також враховувати і гарантовані водіям відпустки, лікарняні, що також впливає на те, як формувати графік роботи працівників. Тому повне укомплектування водійського персоналу вигідне для усіх – для пасажирів, для самих водіїв і для міста загалом. Якщо персоналу не вистачає, водії працюють понаднормово. Водії отримують більшу зарплату за понаднормовість, проте і навантаження на працівників теж збільшується. Наразі Хмельницький працює над збільшенням випуску тролейбусів до 100 одиниць, але для цього необхідно набрати як мінімум 50 працівників, що зараз задача дуже непроста.
Як вирішують нестачу водіїв електротранспорту в українських містах? Серед актуальних проблем, яка додалася після повномасштабного вторгнення, це висока вірогідність мобілізації працівників. І, на жаль, люди зараз неохоче йдуть навчатися та працювати водієм, водійкою електротранспорту. Це стосується військовозобов'язаних осіб, оскільки існує велика вірогідність того, що люди можуть бути призвані і мобілізовані до лав Збройних сил України через високу затребуваність такої професії водійської. І це проблема стосується не тільки транспортних підприємств, взагалі усіх, це наші реалії, виклики війни, бо поруч з нами скажений сусід Російська Федерація, і на цю проблему не вплине ані конкурентна заробітна плата, ані гарантії офіційного працевлаштування за трудовим законодавством. Ми маємо шукати альтернативні способи вирішення проблеми або зміни порядку мобілізації, порядку бронювання працівників. І через це ми щоденно додатково втрачаємо ось цих потенційних військовозобов'язаних осіб, які мають бажання навчатися і працювати водієм електротранспорту, але через ось ці особисті побоювання, на жаль, не починають, не йдуть до підприємств.
У нас збільшується парк, і на сьогоднішній день більше все ж таки чоловіків захищають нашу країну на сході. Це по-перше. По-друге, ті, які мають військовий квиток, не дуже хочуть приходити на роботу, тому що вони попадають під мобілізацію і повинні стати на облік в наш воєнкомат.
Далі більше підприємств вирішили це питання, залучаючи до роботи жінок або молодих фахівців. Електротранспорт був завжди такою сферою, де Забезпечилася гендерна рівність, і побачити сьогодні водійку тролейбуса, трамвая, жінку за кермом транспорту – це звична справа. І останнім часом ми навіть бачимо приклади, коли дівчата та жінки навчаються на машиністку метропоїзда. І це досить круто, коли ще жінки опановують такі професії, де ми раніше могли побачити тільки чоловіків. І зараз така сама ситуація і з водієм автобуса. Теж ми маємо приклади, коли жінки сідають за кермо. Це раніше теж вважалося доволі такою чоловічою професією водій автобуса. І доволі рідко ми могли раніше побачити водійок за цим транспортом, але ми змінюємося, на жаль, через війну. До того ж, підприємства залучають до роботи внутрішньо переміщених осіб, і є надихаючою історія 23-річної Валерії з Бахмуту, яка після переїзду, після повномасштабного вторгнення до Дніпра почала навчатися, пройшла курси і зараз працює кермувальницею тролейбуса у Дніпрі.
Всі гадали, що я це переросту, це так, дитячий лепіт. От, в школі взагалі мене там чуть ли не булили, що це ти ж дівчинка, які тролейбуси. Кажу, що поганого? Хтось там футбол, волейбол, кажу, мопеди. <laughs> Ну, кому що, кажу, почали спілкуватися, познайомилася з кондукторами. Це було літо, і я вирішила, що мені подобається, це для мене, що я хочу пов'язати своє життя з тролейбусом.
Міста, де є навчальний центр водіїв електротранспорту, частіше проводять набори на навчання кермування трамваєм та тролейбусом. При цьому вже при навчанні надається матеріальна допомога, гуртожиток для курсантів з інших міст та гарантія офіційного працевлаштування при закінченні навчання. Наприклад, у Миколаєві курсанти отримують щомісячну стипендію розміром у 7100 гривень, у Дніпрі 7140 гривень. Наразі усі підприємства електротранспорту стараються забезпечити усі соціальні гарантії для більш комфортного навчання та роботи. А ось у Конотопі, який не має зараз власної навчальної бази, вирішили цю проблему залучення нових фахівців у кооперації з службою зайнятості та навчальними закладами в інших містах. Так, наприклад, 8 водійок трамвая в минулому році змогли пройти теоретичне та практичне навчання у навчальному центрі у Львові.
Важливим аспектом є забезпечення бронювання працівників електротранспорту. У деяких областях військові адміністрації визнали підприємства електротранспорту критичними, що надало можливість бронювати більшу кількість працівників. Процедура отримання статусу критичного для економіки області підприємства є непростою і потребує узгодження з обласною військовою адміністрацією, проте вона є реальною і ми вже маємо такі прецеденти. Так, наприклад, транспортні підприємства у Вінницькій, Донецькій та Житомирській областях мають можливість бронювати працівників.
Без сумніву, підприємства електротранспорту є важливими для економіки будь-якого великого міста, і тому визнання їх критичними є необхідним для нормального функціонування міської мережі пасажирського транспорту і функціонування міст загалом. Тим паче, це передбачено українським законодавством, для цього лише необхідно пройти процедуру визнання підприємства критичним. Зміни у законодавстві, спрощення процедури отримання статусу критичного підприємства можуть полегшити кадрове питання, надаючи можливість бронювання військовозобов'язаних працівників. Проте статус об'єкта критичної інфраструктури, на жаль, не завжди гарантує належне кадрове забезпечення. Це насамперед стосується метрополітену. Так, наприклад, у київському метрополітені працівників продовжують мобілізувати. За словами працівників підземки, на умовах анонімності наявне бронювання не рятує працівників від мобілізації, і працівники продовжують отримувати повістки. Причому їх приносять на підприємство доволі масово і бронювання взагалі не допомагає. У київському метрополітені водночас зауважують, що наразі дійсно виник гострий дефіцит фахівців робітничих професій. Зокрема, дефіцит машиністів електропоїздів 83 особи, електромеханіків 48, токарів і слюсарів за відповідними напрямами 161. Причиною збільшення кількості вакансій є частково вимушена міграція, специфіка професій, наприклад, машиністи електропоїздів виходять раніше на пенсію, у них передбачено це право, і також мобілізаційна робота у зв'язку з воєнним станом. Зокрема, близько 7% метрополітенівців нині перебувають у лавах Збройних сил України. Про це зауважують у прес-служби комунального підприємства «Київський метрополітен». Тому очевидно, що наразі є дуже актуальним розроблення урядом ефективного механізму бронювання водіїв громадського транспорту. Це повинно включати більш спрощену та швидку процедуру бронювання або ж вийняти альтернативне рішення порушеного питання задля збереження та забезпечення соціально важливої послуги з перевезення пасажирів у містах під час дії воєнного стану. Для цього підприємства електротранспорту вже неодноразово зверталися до Міністерства інфраструктури.
Громадський транспорт є неймовірно важливим для життєдіяльності українських міст. Саме завдяки водіям автобусів, трамваїв, тролейбусів, поїздів, метропоїздів, міських електричок та взагалі будь-якого транспорту ми щоденно пересуваємося по нашим звичним справам: на роботу, в гості, на навчання, в лікарню, по магазинам та взагалі по будь-яким справам. І важливо цінувати внесок працівників електротранспорту в наше життя. Для цього необхідно забезпечити комфортні умови праці та стабільну роботу. Від себе та усіх підписників каналу хочу подякувати усім, хто дотичний до цієї сфери міського електротранспорту, міського пасажирського транспорту, тим, хто щоденно та стабільно виконує свою роботу, Навіть незважаючи на небезпечні умови праці, які стоять сьогодні перед вами. Дехто ризикує своїм життям, щоденно виїжджаючи на лінії або працюючи в небезпечних місцях, які знаходяться близько до фронту. Дякуємо вам, цінуємо ваш внесок у наше з вами життя і розуміємо, що дефіцит працівників електротранспорту – це наша спільна проблема, яка потребує вирішення усім нам. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно було вам цікавим та важливим. І для цього попрошу вас зробити декілька простих дій. Підписатися на канал, поширити це відео у ваших соцмережах для того, щоб поширити та зробити цю проблему актуальною, щоб про неї дізналося більше людей, зрозуміли її, та й взагалі підтримати україномовний YouTube і цю тематику, зокрема урбаністичну. З вами був Макс, і до нових зустрічей у нових містах та за новими темами.